У прицілі ворога навіть під час псевдоперемир'я доводиться ходити на півпочіпки та слухати повітря, бо стріляють як снайпери, так і гранатомети. Зброя, звичайно, менша калібром від мінометів, але така ж небезпечна. Яке воно перемир'я під Дебальцевим, бачив Євген Назаренко, він з нами зараз на прямому зв'язку. Женя, вітаю. Скажи, будь ласка, чи дотримується перемир'я на передовій, що тобі вдалося побачити і почути? Тобі слово.
А, вітаю. Ну, насправді, перед тим, як перейти
Були, власне, в цьому селищі минулого разу, коли було оголошено перемир'я.
непосередньо.
Це було як великоднє перемир'я. І тоді майже по всьому фронту було тихо, і тільки в селищі Луганське не е, припинявся вогонь. Так сталося і зараз. Я хочу, ну, хочу тебе поправити трошки, тому що падали навіть і міни сьогодні, і прошу пряму мову одного з бійців.
З горем пополам, блін. От вчора, наприклад, обстрілювали з П К Т чотирнадцять і п'ять, це танковий пулемет. А Г С прилітали. Десь були розриви, десь вісімдесятки мін. Так що, якщо вважати це перемир'ям, і сьогодні десь з дванадцяти часов до двох теж працював К П В Т.
Там просто бетон і все. Не гоніть, ребят.
А, хочу сказати, що бойовики чомусь трактують е, перемир'я як з нуль нуль годин першого вересня. Насправді це підтвердило наглядова місія з припинення вогню з обох сторін. Перемир'я мало початися ще тридцять першого в нуль нуль годин. Але бойовики тридцять першого влаштували просто е, феєрію зі зброєю, як завжди у Луганському. Прошу послухати пряму мову.
У нас навіть коли об'явили тільки перемир'я, це ще було позавчора, якщо не помиляюсь, десь о двадцятій годині, то ну, і беха стріляли, і ну, щось крупненьке літало. То, але ми відповідь не надавали.
Тебе прошу, не доводь.
Саме тому, що наші не надавали відповіді, е, <clears throat> збройні формування довго намагалися спровокувати нас, власне, на цю відповідь, але так і не дочекавшись, вони почали стріляти один по одному, щоб потім звинуватити в цьому українську армію. Прошу пряму мову.
Провокаційні постріли в наш бік вони є, не такі значні, це по декілька разів в день. Ну а сьогодні це було просто показово. Вони хочуть показати, що ми зриваємо перемир'я, так. І провокаційно стріляють.
Власне, нічого доброго бійці п'ятдесят четвертої бригади, що боронять Луганське, не чекають і сьогодні, і, власне, вони взагалі не вірять в це перемир'я, тому що, як вони кажуть, кажуть, це вже був Мінськ, тисячу там якимось, і терористам віри немає. Руслане.
Дякую, колего. Євген Назаренко про дотримання перемир'я на Дебальцевському напрямку.